У період із шістнадцятого по вісімнадцяте травня із метою профілактики тварин на сказ на Бердичівщині проведуть черговий тур вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Відбуватиметься усе шляхом наземного розподілу вакцини, розповів на розширеній нараді у районній військовій адміністрації керівник Бердичівського районного управління Держпродспоживслужби Валерій Биков.
Працюємо над е, тим, щоб забезпечити розповсюдження е, силами працівників е, на- нашої служби. Єдине питання проблемне, яке виникає, це забезпеченість транспортом. Тому ми будемо звертатися до е, голів О Т Г е, про допомогу.
Та я думаю, що кожна голова територіальної громади зацікавлена в збереженні здоров'я своїх мешканців. Тому точно буде у вас співпраця, і ми справимося з цією задачею разом.
Розповсюдження вакцини здійснюватимуть на територіях мисливських угідь, узліссях, узбіччях доріг, берегах річок, сільськогосподарських угіддях, а також у лісових масивах. Окрім цього, Валерій Биков зазначив, слід проводити профілактичні заходи щодо недопущення випадків захворювання на ящур, повідомлення про які надходять від колег із сусідніх держав.
В частності, Німеччина, Словаччина, Угорщина. <clears throat> Значить, на сьогоднішній день е, в них е, реєструються випадки захворювання е, тварин на ящур. Це високопатогенна інфекційна вірусна хвороба, якою хворіють е, тварини, і від тварин е, можуть е, хворіти люди, тобто за- заражаються люди. Поширюється це е, захворювання дуже швидко і е, приносить дуже великі збитки економічні.